На занятті з ознайомлення з предметним довкіллям ми поговоримо про наш веселий дитсадок. Стоїть новий будинок, до нього сто стежинок, а в ньому сто доріжок, там тупця двісті ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків. Там всілись на полиці ведмеді і лисиці, там крейсер у куточку пливе по килимочку, на стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. На жаль, зараз ми не можемо відвідувати дитячий садок і всі сумуємо за ним. Але ми сподіваємось, що у скорому часі дитячий садок знов відкриє для нас свої двері. Тому лялька Наталка вирішила вам показати, як виглядає наша група. Перша наша зупинка називається роздягальня. У роздягальні ви складаєте верхній одяг та перевзуваєтесь. Погляньте, скільки тут шафок. Своя шафка є у кожного з вас. А щоб ніхто ненароком не переплутав шафки, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні й лавки, щоб діткам зручніше було взувати зміни взуття. Тепер прямуємо далі. Наступна зупинка – ігрова. В ігровому куточку живуть наші улюблені іграшки – ляльки, звірята, конструктори, машинки. А ще у ігровій в нас є багато книжок, які розповідають нашим хлопчикам та дівчаткам казки, віршики. А ще в нашій ігровій живе наш домашній улюбленець. Чи знаєте ви, хто це? Так, це шиншила. Його звуть Кокос. А ще нас тут смачно годують. Але скажіть мені, що треба зробити перед їдою? Так, правильно, треба помити руки. Саме тут ми миємо руки. А як хто часом забруднився, не завадить і вмитися. Після того, як ми з вами поїли, вмилися, час відправлятися відпочивати. Відпочиваємо ми у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ваші ліжечка з чистою постіллю, м'якими подушками чекають на малят. А ми з Наталкою сподіваємось, що ми скоро з вами зустрінемось у нашій затишній групі.